Привіт, друзі! Питання автономного енергоживлення стає знову актуальним, хоча воно ніколи повністю і не зникало. Тому хочу вам сьогодні представити легку, компактну та недорогу портативну зарядну станцію від відомого бренду JACKERY Explorer 500. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. JACKERY 500 – це компактна та легка портативна електростанція, що стане чудовим рішенням при відсутності загальної мережі, маючи потужність 512 Вт година та вбудований інвертор потужністю 500 Вт з піковою потужністю 1000 Вт. Вона може працювати з більшістю побутових приладів, зокрема з мобільними телефонами, міні-морозильними камерами, ноутбуками, проекторами та багатьма іншими. Портативна електростанція оснащена літій-іонним акумулятором, що дає довготривалу експлуатацію пристрою при пікових навантаженнях та інвертор із чистою синусоїдою. На передній стороні приладу присутні 5 блоків. Це інформаційний блок, блок для підзарядки зарядної станції, блок 220, це звичайні стандартні розетки, блок для роз'ємів USB та роз'ємів DC. JACKERY 500 оснащена високоякісним вбудованим контролером заряду MPPT, завдяки якому можна швидко та легко наснажити електростанцію, під'єднавши сонячну панель JACKERY Solar Saga 100 Вт. Від сонця станція заряджається трохи довше, але це абсолютно безплатно. І, звісно ж, треба сонячна погода. Кількість циклів заряду тут близько 1000. Після 1000 циклів повного заряду залишається приблизно 80% початкової місткості АКБ. Сумарна потужність під'єднаних пристроїв не повинна перевищувати 500 Вт, а імпульсна не більше 1000. Також тут є цілий ряд захисних систем, аби пристрій служив вам максимально довго. Захист від перегріву, короткого замикання, перенавантаження, переполюсовки, автоматичне регулювання напруги, наявність холодного старту та герметичний корпус. Але ми в черговий раз просимо вас не користуватися типом з'єднання вилка-вилка. Чому краще це не робити, можете подивитися тут. JACKERY 500 через свої досить малі габарити, висота 301 мм, ширина 193 і довжина 242, суперкомпактна. Вага всього 6 кг, що дозволяє взяти її в невеличку подорож. Вдома вона теж не займе багато місця. Заряджати даний пристрій можна як від мережі, так і від сонячних панелей, а також від прикурювача вашого автомобіля. Для тих, хто ще не знає, як прорахувати час роботи зарядної станції, зараз розкажу. В даному випадку ми маємо 500 Вт об'єм акумулятора та 500 Вт потужності. Уявимо, що наша лампочка потребує 500 Вт. І станція теж у нас на 500 Вт. Тож вона пропрацює всього одну годину з цією станцією. Але якщо б лампочка потребувала 100 Вт, то станція пропрацювала би 5 годин. Ми 500 розділили на 100. Таким чином ви зможете прорахувати, наскільки вистачить заряду вашої зарядної станції на ваші прилади.
А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.